Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні буде незвичайний початок відео, а саме цей день настав. Я оголошую збір на Mavic 3T для мого колеги, на жаль, з минулої роботи, з яким працював, в тому числі і мій, на жаль, покійний брат, для Валентина Дермана. Валентин Дерман зараз служить в 32-й окремій механізованій бригаді в взводі БПАК «Гарпія». Вони вкрай потребують очей. Саме Mavic 3T зможе їм забезпечити ці очі як вдень, так і вночі. Вартість цього дрона ми бачимо позаду, а саме це 200 тисяч гривень. Тому я оголошую збір на Mavic 3T. І серед тих, хто буде донатити, я розіграю ось такий тубус з-під мінометного снаряду 82 мм, який мені військові підігнали за допомогу з Бахмутського напрямку. Розіграш буде проходити 30 січня на YouTube-каналі Tarnogor. Зможете знайти, силочки будуть відповідно. Посилання, знову ж таки, прикріплю десь тут, тому не проходьте повз, донатьте. Бо наші військові сьогодні забезпечують нам майбутнє. Сьогодні вони забезпечують те, щоб ми могли так от сидіти в теплі напередодні свят. Працюємо.